Привіт, друзі! Розкажу вам про ситуацію в Японії. Ми часто чуємо, що в Японії там землетруси і все таке інше. Але вони насправді, ці землетруси, бувають набагато частіше, чим просто показують в новинах. Тобто, так, знаєте, зашатали стіни, потрусилась мебель. Це природній, нормальний такий взагалі процес тут. Два рази на тиждень, от, мінімум один раз. Тут буває от таке шатання стін серед ночі, там вдень. Приходять такі от смски на телефон, потрібно реагувати. Да, тому тут така досить нестабільна ситуація. Часто в парках є вивіски, що в цьому парку збираються жителі ось цього району. У випадку землетрусу, там повені чи якогось стихійного лиха, це місце збору. Я, мабуть, буду зараз вивчати більш детальніше, що робити, в яких випадках. От, розслаблятися часу зовсім немає.